Електроенергії. Для розуміння, що реорганізація покликана, власне, ввести в штат людей, котрі будуть забезпечити охорону. Якщо я вам скажу, що в минулому році вкрали лінію, електролінію, в результаті були завдані збитки на десятки тисяч гривень через те, що не було сторожа. То це є вагома проблема. Сьогодні там є багато збудованих будинків лемківської культури, церква, збудовані капітальні споруди, сцена і так далі. Шановні представники партії регіонів, немає жодної політики. Виключно господарське питання – зберегти надбання, щоб його не розікрали. Скільки про це разів говорити? Просто щоб не розікрали до наступної лемківської ватри. Якщо ви хочете перетворити це місце в пустку, то станьте і кажіть, що ви вирішили знищити це поле. Дякую.
Дякую. Хомінець, будь ласка.
Шановні депутати, я, проаналізувавши ряд голосувань і позицію голови обласної державної адміністрації, і позицію нашої шановної фракції регіонів, я засвідчую той факт, що фракція регіонів майже в повному складі перейшла в опозицію до діючого голови обласної державної адміністрації. Розцінюйте це як факт. Дякую.
Шановні колеги, наступне питання. Ми проголосували звернення, Степан Степанович, по освіті.